Від Конституції до Незалежності в Херсоні проходить фестиваль муралів, ініційований міським управлінням культури. На очах у містян сірі бетонні стіни мобільних укриттів перетворюються на справжні арт-об'єкти. Художниця Альона Петровська виводить черговий стінопис. Каже, це вже третій. Попередня робота була присвячена українському півострову Крим.
Там також була зображена дівчина, яка споглядає у вікно, такий чорний силует і яскравий кольоровий Крим, впізнаваємий з його ведмідь горою. Такий натяк на те, що ми сумуємо, але з другої сторони там Крим – це Україна <laughs> і так далі.
Чергова ідея художниці відображає її особисту історію, адже цей мурал Альона вирішила створити у якості подяки своїм близьким, які зараз боронять нашу країну на найгарячіших напрямках. Жінка зізнається, творчість допомагає хоч ненадовго відволіктися від прифронтових буднів Херсона.
Ми в задумі хочемо зробити так, ну, в мене там конкретні військові, наприклад. Я хочу туди зробити до свого брата, як вдячність, він також служить. Там деякі знайомі, я там їх позивні понаписую. Можна, я пропонувала на самому то там облачки в формі України маркерами можна писати позивні солдат, яких чекають вдома, які херсонські, чи, можливо, які тут у Херсоні, але вони звідкись, щоб вони могли такий свій слід залишити. І взагалі трошечки помалював, трошечки відволікся, на щось перемикнувся, а потім знову в сьогодення, в будні.
На сусідній стіні дівчина у вінку. В ній кожен бачає своє – дружину військового, захисницю або ж і саму Україну. Мурал художниця створює не сама, а разом з колегами.
Для мене особисто символізує він якраз нашу землю, Україну, з її ну, характерним таким і соняшники, і колоски, і наше національне вбрання. І найбільш мені подобалось ну, саме от орнамент, як вишивкою, бо я, ну, обожнюю вишивати.
Така краса на вулицях Херсона змушує перехожих захоплено розглядати картини. Кажуть, апгрейдом задоволені, адже тепер мобільні укриття – це не тільки безпека, а ще й естетична прикраса міста.
Як на мене, це дуже класно, бо вони такі яскраві, надзвичайні, колоритні. Це круто. Була повітряна тривога, було чутно звуки прильотів, і, звісно, користувалась, бо все ж таки трошечки страшно, небезпечно.
Дуже-дуже гарно ви робите. Вам дуже вдячні всі.
Я вважаю, дуже потрібно. Це дуже надихає ось таке мистецтво. Дивишся, і душа радується. Мені дуже подобається, чесно.
Надихає, надає настрій.
Робить день яскравіше.
Фестиваль стартував 28 червня на День Конституції та мав завершитися до Дня Незалежності. Однак охочих створити свій мурал на вуличних укриттях чимало, зізнається начальниця міського управління культури Світлана Думинська. Тож на цьому вирішили не зупинятися.
Потрібно в такій складній ситуації все ж таки надавати людям позитив. І позитив має йти от повсюди на вулицях, щоб можна було натикатись на щось яскраве, те, що може надихати. До нас ще приєднуються художники, які приїдуть і будуть надалі розмальовувати наше укриття. І це прекрасно.
Нині в Херсоні вже встановили близько 140 мобільних укриттів, в планах ще 30. Тож попереду у талановитих жителів прифронтового міста чимало роботи. Херсонщина, український південь.